Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачу на логіку з використанням математичного апарату. В сьогоднішньому відео пропоную вам наступну закономірність. З умови того, що вісім додати три дорівнює п'ятдесят сім одинадцять, тринадцять додати дев'ять дорівнює сорок вісім двадцять два, сімнадцять додати чотири дорівнює тридцять сім тридцять один, двадцять додати вісімнадцять, треба знайти число замість ось цього знака питання. Тобто, знову ж таки, стандартно у нас є певні виконуючі умови, і виходячи з цих умов, нам треба знайти, що буде на місці знака питання. Стандартно пропоную вам поставити відео на паузу і самостійно поміркувати. Перед тим перегляньте ще відео у нас в плейлисті на нашому каналі подібних задач. Якщо у вас вийшло знайти самостійно результат, прохання написати його в коментар і скільки часу це у вас зайняло. Якщо не вийшло, то слідкуйте за моїми міркуваннями. Дивіться, перший запис. вісім додати три. Зліва, справа п'ятдесят сім одинадцять. Ну, вісім додати три буде одинадцять. Дивіться, тринадцять додати дев'ять буде двадцять два. сімнадцять додати чотирнадцять буде тридцять один. Тобто ми можемо припустити, що дві останні цифри запису справа – це сума цих чисел. Давайте ось тут справа запишемо. вісім додати три дорівнює одинадцять. тринадцять додати дев'ять дорівнює двадцять два. сімнадцять додати чотирнадцять дорівнює тридцять один. В нашому випадку просумуємо цифри двадцять і вісімнадцять. двадцять додати вісімнадцять дорівнює тридцять вісім. Тобто, що у нас виходить? У нас виходить дві останні цифри запису, буде тридцять вісім. Тепер п'ятдесят сім або п'ять, або сім. Якщо вісім відняти три, буде п'ять. тринадцять відняти дев'ять буде чотири. сімнадцять відняти чотирнадцять буде три. Отже, двадцять відняти вісімнадцять ми отримаємо перше число. Давайте запишемо це. вісім відняти три дорівнює п'ять. тринадцять відняти дев'ять дорівнює чотири. сімнадцять відняти чотирнадцять дорівнює три. Ну і тоді у нас двадцять відняти вісімнадцять дорівнює два. Тобто перше число буде, перша цифра буде двійка. Тепер треба ось цю другу цифру нам знайти. Сімка. Дивіться, якщо ми просумуємо усі цифри числа справа, п'ять додати один додати один вийде сім.
Тут чотири додати два додати два дорівнює вісім. Виходить наше число. три додати три додати один дорівнює сім. Ну і в нашому випадку два додати три додати вісім дорівнює тринадцять. Отже, у нас тут буде число тринадцять. І ось це число є відповіддю нашої закономірності. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних зустрічей.